Привіт! Мене звати Таня, це мій літературний блог. Зараз я знаходжуся на Лук'янівському військовому цвинтарі. Тут похований Віктор Платонович Петров. Разом з ним похована його дружина Софія Зерова. У Софію Віктор закохався, коли йому було 29 років, а одружитися з нею зміг лише у 62. Життя Віктора Петрова – це пригодницький роман, у якому він був і розвідником, що мав вбити Гітлера, і письменником, який закохався у дружину свого кращого друга, розстріляного поета Миколи Зерова, і відомим науковцем. Спробуємо познайомитися з Петровим поближче. Своє життя Віктор Петров прожив у чотирьох вимірах. Вимір перший. Віктор Петров. У цьому вимірі він був професором російської літератури, істориком, також відомим етнографом. Петров започаткував жанр романізованої біографії. Романізованою біографією в цьому жанрі прославилися французи, зокрема Андре Моруа. Вимір другий. Домонтович. Домонтович той, що багато каламутить. Як письменник Домонтович належав до неокласиків і разом з Валер'яном Підмогильним започаткував жанр інтелектуального роману. Вимір третій. Віктор Берг. Біологічний еквівалент рентгену. Цим ім'ям Віктор Петров підписував свої філософські роботи та есе. Вимір четвертий. Віктор Іванов. Розвідник, агент КДБ. Я вже сказала, що як письменник Віктор Петров належить до неокласиків. Неокласики належать до доби розстріляного відродження в українській літературі. Розстріляне відродження – це тисячі зламаних доль. Розстріляне відродження – це коли за один день на честь 20-ї річниці жовтня було розстріляно майже 100 кращих представників української інтелігенції. Фраза про те, що людина жива, доки її пам'ятають, вона достатньо банальна. Але, на жаль, українська література дуже часто це великий цвинтар. І якщо ми не будемо згадувати тих, хто для нас писав, ми дійсно ще раз поховаємо людей, яких намагалася знищити радянська влада. Тож я закликаю вас читати, згадувати, дізнаватися, а наступного разу ми поговоримо про те, як Петрову вдалося залишитися живим, про те, чи причетний він до арешту Зерова, а також поговоримо про його розвідницькі пригоди. До зустрічі!